Всім доброго дня! Сьогодні у нас на обзорі такий телефон. Ми його розберемо і подивимося, чи є тут якісь дорогоцінні метали. Повідкрутити потрібно один, два. І тут тички один, напевно. Більш нічого такого не бачу. Я відкручу зараз щось трубку спочатку, а і вернусь до вас, покажу вам, що тут. Я так покажу вам, що я хотів відкрутити перший отакий болт. Я думав, що ви бачите, тут є тільки крутить, а це не... Це просто закльопка. Воно в мене розлетілось на дві сторони. Я прижав отак от, бачите, і все. Зараз тут треба фігурна отвертка. Так, відкрутив я два болти тут і один тут. Що хочу сказати, що телефон вісімдесят дев'ятого року, але це не совєтський телефон, це пост якийсь, ну не знаю, як хто виробник. Ну, це не совєти, бачите, навіть пластмасові затички в вісімдесят дев'ятому році. Зараз ми відкриємо ось такий. О, а тут, бачите, навіть плата є в вісімдесят дев'ятому році, дивіться, яка. Зараз відкручу і тут. Хоча, о, вже розібравши, я тільки зняв, думав, що ще потрібно буде. А бачите, тут яка платка, о. Є жовті КМки. Уже ми бачимо дві маленькі такі. Ну, прикольно в телефоні. Так. О, як це? І дивіться. Совєтський чи не совєтський це маркировка. Полубочонка. Хто розбирається, напишіть, ні, це не совєтський. А це щось схоже на совєти. Такі циферки, вісімдесят дев'ятий. О, ще сім, сьома КМ-ка. Ой, синя КМ-ка. І от такі, о, ще КМ-ка. Жовта. Дивіться, скільки їх тут в такому телефоні. Ну, хоча це мелочі, но все одно, як кажеться, для такого телефона це приємно. Зараз відкручу ще ці болти, подивимось, що тут. Так, відкрутив я ці болти. І що ми бачимо тут? Ну, з цієї сторони теж є синя КМ-ка. Це ніобі, ніобі чи тантал, там уже не розбереш, імпорт. Полубочонки імпортні. Ну, більш такого нічого нема. Це в вісімдесят дев'ятому році вже що імпортні телефони, які були. Ви бачите. Щоб совєтський був телефон, то тут, напевно, зелені, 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 КМки, КМки. Ладно, кому сподобався обзор, пишіть, коментуйте щось, що-небудь кажіть.
Ссылка, хто хоче купити такі телефони або продати, ссылка буде на наш Telegram-канал під відео в описанні, за- в закрепі буде. В коментарях в закрепі і в описанні буде, так що переходьте.